Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомнящий. Про все найголовніше у нашому випуску. Чергова доба героїчного і успішного спротиву українців ворожій навалі, про результати обстрілів агресором наших населених пунктів, відповідь загарбникам наших захисників, цікаві графіті у деокупованому Херсоні, а також міжнародну підтримку України. Про все це у хроніках воєнного стану.
Триває двісті сімдесят перша доба повномасштабного вторгнення.
За минулу добу ворог завдав два ракетних удари та здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Богоявленка, Времівка, Вугледар, Золота Нива і Пречистівка Донецької області, Дорожнянка, Залізничне, Малинівка, Оріхів, Степове і Чарівне Запорізької області.
До управління Нацполіції Запорізької області надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Вночі на двадцять перше листопада рашисти обстріляли два села однієї з громад Запорізького району ракетами С триста. Вибухами зруйновані і пошкоджені житлові будинки. Обійшлось без постраждалих. Ворог вкотре атакував Дніпропетровщину, зокрема з градів та важкої артилерії, гатив по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Близько шістдесяти прильотів. У Нікополі снаряди пошкодили приватні будинки, човен та автівки. Поранений сімдесятивосьмирічний чоловік. В інших районах обійшлось без постраждалих. Деталі обстрілів з'ясовуються. Окупанти відкрили вогонь по селищу Шевченково на Харківщині. Як повідомили в Офісі президента, снаряд влучив в житловий будинок. Частково зруйновано стіни, дах та чотири квартири. В результаті бомбардувань до обласної лікарні доставили чотирьох поранених, один з яких помер. За минулу добу ворог втратив триста дев'яносто окупантів, шість танків, п'ять броньованих машин, дві артилерійські системи та сім одиниць автівок і цистерн. У деокупованому Херсоні на постаменті вкраденого загарбниками пам'ятника Ушакову місцеві активісти намалювали Валерія Залужного. Окрім цього, графіті з головнокомандувачем Зе Ес У з'явилось біля будинку гауляйтера Сальдо та на Майдані Свободи. Ворожі військові замінували майже кожен кабінет у будівлі Ес Бе У у Херсоні. Про це повідомляє речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, окупанти під принтером заклали міну Ем Ел сім. Схожі сюрпризи також були виявлені біля пристроїв, що не знімаються.
Але натреноване око спеціаліста хлопців виявило Ось такий подаруночок, неймовірніше Ем Ел сім на розвантаження.
двадцять першого листопада в Україні відзначають День десантно-штурмових військ Зе Ес У. Це професійне свято воїнів, які двадцять чотири на сім стоять на варті цілісності України. Вони завжди перші. У перших рядах готові ціною власного життя захистити батьківщину, відстояти державний суверенітет і незалежність.
Загартовані у важких боях, ви дали гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу.
У Слов'янську заарештували ворожого інформатора. За даними слідства, він відправляв повідомлення про місце перебування особового складу та військової техніки Зе Ес У. Також чоловік передавав інформацію про розміщення блокпоста на території міста. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький у ході свого візиту до Фінляндії запропонував ввести найжорсткіші заходи проти Ерефії та конфіскувати активи країни-агресорки на користь України. Окрім цього, лідерка Фінляндії анонсувала десятий пакет військової допомоги силам оборони України на суму п'ятдесят п'ять мільйонів євро.
We fully support Ukraine on its fight against.
Ми з вами, коли ви захищаєте свою країну та європейські цінності. Ви боретеся за свою свободу і свій суверенітет. Але ми твердо переконані, що ви також боретеся за європейську безпеку та європейське майбутнє. Тому ви завжди матимете нашу підтримку. Це будуть не просто слова, це будуть справи та факти.
У ці надважкі часи громадяни з різних куточків світу продовжують підтримувати Україну. Так, у Франції та Німеччині активісти влаштували низку мирних мітингів. Небайдужі містяни вийшли на вулиці з блакитно-жовтими прапорами та українською символікою, аби Європарламент визнав Ер Еф тим, чим вона є.
Ми тут, щоб під, піддержати рішення Європарламенту про прийняття Росії країною спонсором тероризму. Ми не можемо дивитися, як ця ситуація розвивається на сьогодні.
Люксембург передасть Україні позашляховики «Хамві». Про це повідомив міністр оборони країни Франсуа Бауш. За словами посадовця, військова допомога зміцнить нашу армію у здійсненні її права на самооборону. Окрім того, люксембурзькі військові візьмуть участь у навчальній місії Є С, у рамках якої пройдуть підготовку п'ятнадцять тисяч солдатів Зе Ес У. Німеччина передала нову партію військової допомоги для України. За інформацією федерального уряду країни, до пакету увійшли боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-два», три великовантажні напівпричепи, сімнадцять автівок для прикордонників. Також українські військові отримують датчики захисту від дронів, спецприлади та сто шістнадцять польових обігрівачів.
Протистояння запоріжців триває як окупантам, так і колаборантам. Про ситуацію в різних населених пунктах нашої області розповімо далі.
На тимчасово окупованих територіях не вщухає терор цивільних. Днями у Мелітополі викрали трьох чоловіків і повезли у невідомому напрямку. Близькі намагались дізнатися у комендатурі хоч якусь інформацію, проте загарбники, як завжди, нічого не знають. Минулої доби агресори знову обстріляли територію Запорізької АЕС. Зафіксовано близько п'ятнадцяти прильотів снарядів по об'єктам станції. Зокрема, спецкорпус номер два, де зберігається ядерне паливо, що відпрацьоване. Ще кілька влучань було у районі майданчика сухого сховища відпрацьованого ядерного палива.
Промислова зона території атомної теплової станції, так, там техніка розміщена, є інформація від місцевих мешканців, що вони там ховають. От, по місту сказати, що більше окупантів стало досить важко, бо вони по місту ходять здебільшого в цивільному і намагаються максимально приховати те, що вони військові. Розселяються по місцевих, по пустих квартирах людей, які виїхали. От, ну і така ситуація досить складна.
Намагаються колаборанти розповсюджувати інформацію, що, звісно, не відповідає дійсності. Гауляйтер Кирилівки Уманець наполегливо просить свою аудиторію не читати українські новини, а дивитися нібито правдиві ерефівські канали. Колаборантка стверджує, що звільнений зе ес у Херсон – це частина ер еф, а тим часом у її особистому кабінеті все ще стоїть прапор із українською назвою міста поруч з триколором. Розміщують пропаганду і у завезеній макулатурі для дошкільнят. З раннього дитинства окупанти нав'язують малюкам, що Ерефія – це їхня батьківщина. А у Мелітополі продовжується набір у так званий батальйон Судоплавова. Гауляйтер Балицький у соцмережах розповідає, як багато людей бажає захищати Ерефію. Проте це бажання головним чином примусове або навіть насильницьке.
Останні місяці рашисти навмисно привозять мобіків до місця, де тримаються наші мешканці в полоні, щоб вони тренувались бити цивільних на тих мешканцях, які перебувають в полоні. Вже регулярними стали заходи від рашистів, коли вони питають током наших мешканців.
У селі Веселе Мелітопольського району минулого вечора місцеві чули три потужні вибухи. Українські військові влучили по базі окупантів, що розміщувалась на території одного із фермерських господарств. Кількість постраждалих та загиблих загарбників уточнюється. Бійці Збройних сил України влаштували пікнік. Військові підсмажили окупантів. Генштаб повідомляє, що у районах населених пунктів Пологи, Кам'янка, Михайлівка, Енергодар понад сто загарбників поранено. Ліквідовано близько двадцяти одиниць металобрухту різних типів та два склади боєприпасів.
Тим часом запорізькі рятувальники не припиняють своєї роботи. Ці без перебільшення герої допомагають з евакуацією населення, забезпечуючи і супровід людей з територій, що перебувають під обстрілами, і витягаючи транспорт, що через дощі застрягає на дорозі життя.
Оце так звана дорога життя – єдиний шлях з непідконтрольної території. Об'їзна дорога у селі Кам'янське. Щоразу під час дощів її розмиває так, що автівки та вантажівки застрягають у багнюці і самі вже не здатні вибратися з пастки. Тому запорізькі рятувальники продовжують надавати допомогу громадянам. Впродовж тільки останніх трьох діб із сімнадцятого по двадцяте листопада співробітники Де Ес Ен Ес відбуксували на тверде покриття двадцять п'ять автотранспортних засобів, що їхні водії не могли самотужки подолати цей шлях. Допомагають рятувальники і з евакуацією, зокрема пенсіонерів та людей з інвалідністю. вісімнадцятого листопада вивезли людей, які проживають в одній з громад області, що потерпає від обстрілів. Загалом для виїзду на більш безпечну територію на поїзд посадили одинадцять осіб. Більшість із них літні мешканці з обмеженими фізичними можливостями, які потребують постійної допомоги соціальних працівників.
Я вас держу, держу. Оп. Оп. Опа. Опа. Все. Бачите, давайте. Так. Яке в бабушки місце? Давайте. Там палку. Давайте паличку, ось.
В разі ескалації ситуації на території, де вони проживають, ця категорія людей фізично не здатна швидко виїхати. Тому соціальні працівники, волонтери, рятувальники та представники поліції щоразу закликають жителів сіл та містечок, що потерпають від обстрілів, не нехтувати власною безпекою, а евакуюватися.
Вдало працюють і наші бійці територіальної оборони, іноді навіть цілими родинами. Приклад у нашому наступному сюжеті. Владислав разом із батьком – мінометники Мелітопольського окремого батальйону територіальної оборони. Обидва без вагань стали на захист рідної землі з перших днів. І тепер разом син і батько виконують всі визначені бойові завдання.
Я починав свою, так сказати, службу з початку війни, двадцять п'ятого лютого, стрілком, потім продовжив розвідником, потім попав в мінометку. Я прийшов захищати свою батьківщину, свою родину. Ну, зі мною проходить службу мій син з першого дня. Ми прийшли разом двадцять п'ятого лютого і до, досі воюємо разом.
Під час виконання наших е, обов'язків е, ми з батьком знищили вже багато ворожої техніки та живої сили противника, е, склади боєприпасів, знищили їхні позиції періодично.
Та будемо це робити, доки ворог не покине територію України.
Владислав має неповнолітнього сина, а Валентин – відповідно онука. І вони впевнені, що маючи такий приклад, і він, коли підросте, теж буде патріотом і завжди буде готовий захищати Україну.
І ми готові відстоювати нашу країну до кінця, поки не очистимо цю землю, нашу українську, від орків і всіх, хто бажає її захопити.
Ми та наші побратими будемо боротися до останнього, доки не звільнимо місто Мелітополь та всю Запорізьку область, а потім і всю Україну.
Дуже чекають на звільнення і області, і всієї України усі запоріжці, бо всі знають про гідність і свободу, і всі знають їхню ціну в історії нашої держави.
двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи. Дата, коли згадують події Помаранчевої та Революції Гідності. Хоч вони і відбулись у різні роки, проте мета була одна – відстояти право українців бути вільними, незалежними і демократичними. Та за цю можливість платять велику ціну. Але весь цей час і загарбники отримують від наших військових та цивільних добряче, адже ми знаємо смак волі та ні на що не проміняємо його.
Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунку на вишиванці, де зашифровано наш генетичний код. Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути.
Нині на українців покладена місія боронити нашу землю. Хтось допомагає у тилу, хтось на передовій. Запоріжці вважають, що День гідності та свободи – це не про один день, це про наше майбутнє, про молоде покоління та про подвиги людей.
Хотіли ми е, своєї незалежності від, від Росії, від, е, від оцього уряду Януковича. І тому е, першими вийшли студенти. І так почалася Революція Гідності. Я на той час була за кордоном, але я пам'ятаю, в три часа ночі, це було вночі, і я сиділа за комп'ютером і спостерігала за цими всіми діями. І родичі, однокласники, родичі так приймали участь.
У нас це спогади усі пов'язані з тим, що відбувається те, що гинуть гідні люди. Тобто для нас це якось і свято, і одночасно це і таке важке.
Є знайомі, приїжджали до Києва, брали участь.
Що розповідали?
Ну, вони там небагато були часу. А у самих е, жорстких подіях не робили ніяких е, дій. Е, Приїжджали ще коли, мабуть, е, м, мітинг був е, доволі м, так, с- м, ну, мирний. А потім, е, мабуть, уїхали, бо ми ще т- тоді в університеті вчились. Треба було займатися своїми м, ділами.
Запоріжці через себе пропускають слова «гідність» та «свобода». У наші нелегкі часи містяни по-особливому розуміють значення цих слів.
Це життя. Життя, свобода і гідність. Це життя. Перш за все, це життя. Тому що людина, гідна людина, вона, вона живе. Негідна людина, вона, вона існує.
Ми боролись і боремося за нашу гідність, за нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу країну, за рідну.
Запоріжці бажають Україні лише перемоги та щоб наші захисники і захисниці повернулись додому живі.
Продовжуємо наш випуск. Війна може вплинути і на раціон, і на гастрономічні звички людей. Як у запоріжців змінилася купівельна поведінка щодо продуктів харчування?
Всеукраїнська соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження на тему, як змінилась купівельна поведінка українців на початку повномасштабного вторгнення та як сьогодні купують продукти або інші речі. тридцять шість відсотків в цілому продовжують купувати в своє задоволення без уваги на ціни. двадцять чотири відсотки намагаються купити дешевше, дев'ятнадцять відсотків українців економлять і навіть згодні купити гіршої якості, але дешевше. І двадцять один відсоток людей – традиціоналісти, купують регулярно ті самі товари за ціною, що відповідає якості. Психологи запевняють, що навіть найдрібніші покупки здатні зняти стрес та підвищити життєвий тонус організму. Містяни кажуть, ставлення до покупок під час війни дещо змінилось, зокрема через стрімке зростання цін. Для деяких похід у магазин став задоволенням не з дешевих.
То, что, что у меня есть э, от моих э, пенсионных, так скажем, возможностей. Вот и керуюсь. Долго думаю, купить или, может, обойтись. Ну, в общем, или в следующий раз.
Найголовніше, чим послуговуються українці під час шопінгу, це співвідношення якості та ціни.
Ціною, щоб було подешевше було. Ну і качество, щоб нормально було. Ну, якось хороше, що ті- ціна тільки дуже висока, тому що з дітьми дуже тяжко. Зараз, тим більше ми переселенці, нас взагалі дуже, нам дуже туго в це время.
Дуже коштовних речей ми зараз не купуємо, немає потреби. А на продукти вистачає, ми працюємо. Як жили, так і живемо.
Частина людей зазначає, за час воєнного стану їхня купівельна поведінка не змінилась і вони продовжать купувати товари задля власного задоволення, незважаючи на зростання цін.
Абсолютно ничего. Может, в меньшем количестве употребляем. А так ничего. Ни, ни в чем, абсолютно ни в чем.
Інші на деяких товарах все ж таки змушені економити або обирати дешевші варіанти.
М'ясо не можемо, то тільки ковбаска і, і все. І яйця ж, звісно, що дорогі дуже.
Ну, это в основном идут мясные, ну, колбасные, естественно. Ну и э, фрукты, конечно, очень дорогие. Единственное, ф- то, что я могу себе позволить, это яблоки. Вот и все. Ну, мне этого достаточно.
А ще цікаво, що споживачі з початку повномасштабного вторгнення почали надавати перевагу товарам виключно українського виробництва.
Чисто украинскими продуктами. Да, и по минимуму покупаем, потому что боимся поправиться. Да, все на диете. Так что ничего здесь такого, как был, покупали, так и покупаем. Чисто овощи украинские и продукты украинские, и по минимуму.
Але однозначно сьогодні більшість українців намагаються зробити запаси товарів першої необхідності, зокрема продуктів харчування тривалого зберігання та медикаментів. Хоча раніше багато хто не бачив в тому сенсі. Так, виклики війни змінюють наші звички.
Так, війна змінює все, але не змінює нашої любові до України і нашого прагнення до її волі і підтримки один одного. Якщо ви довіряєте нашому телеканалу, нашій команді, можете підтримати нас, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ще раз вітаємо всіх українців з Днями Гідності і Свободи і десантно-штурмових військ зе ес у. Ми вільні, гідні цієї волі і віримо у наших захисників і перемогу. Все буде Україна!